Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на цікаве заняття ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні до нас у гості завітала бджілка. Її звати Майя. Вона хоче вам показати свій рідний дім та розповісти, хто про них піклується. А ось і рідний дім нашої бджілки. Він називається вулик. Вулик знаходиться на пасіці. А хто ж піклується пасікою? Це пасічник. На пасіці знаходиться багато бджолиних вуликів. В них живе дуже-дуже багато бджіл. Кожна з них має свої обов'язки. Хтось застерігає хід до вулика, хтось приносить пилик, хтось будує домівки. А що робить пасічник для бджіл? Він доглядає за пасікою, слідкує за станом вуликів, чистить їх, ремонтує, збирає мед. А як ви гадаєте, чи може пасічник просто так підійти до вулика, дістати мед? Ні, для цього спочатку пасічник вивчає, як це правильно робити. Він одягає спеціальний одяг, який захищає його від укусу бджіл. Нікому не хочеться бути атакованим цілим роєм бджіл. Весною та літом бджоли збирають мед. Мед буває різним: акацієвий, гречаний, рапсовий, травневий, різнотрав'я та інші. А восени та взимку, коли вже холодно, бджілки зовсім не вилітають з вулика, а гріються всередині, махаючи крилами, обогріваючи один одного. Малята, а який же мед? Він солодкий, корисний, а за кольором він може бути різним. Мед також використовують в лікувальних цілях. Його, наприклад, дають від кашлю та використовують для підвищення імунітету. Ось ми з вами погуляли на пасіці, дізналися, що робить пасічник. Дякую за увагу. До побачення!